Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми з вами повторимо голосні звуки. Пригадайте їх, будь ласка.
Голосні і приголосні.
Так, так, ми вчили, ну, в основному ми вчили голосні звуки, так? Пригадай їх. Пригадуєш? Давай я тобі трішки пригадаю зараз. Так, на екран, будь ласка.
Ну, кажи. І, А,
Так.
У,
Так, молодець. Можеш поглянути, подивитися на екран. Голосні звуки у нас А, О, У,
І, А, У, О, У,
Е,
Е,
І,
І,
И.
И.
Так. А сьогодні ми з вами познайомимось з приголосним звуком М і позначенням його на письмі літерою М. Ви знаєте, що приголосні звуки бувають тверді і м'які. Тверді приголосні ми позначаємо однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Як мукає корова?
У,
Му, так, скажіть.
У,
Му. Який звук ви промовили першим?
М.
М, так.
М.
Назвіть, що зображено із буквою.
Морковка. Морква. Мышка.
Так, мишка, мишка, так? І ще що у нас?
Да. Мы. Мы.
Так, перший звук М.
Тоже мы.
Далі морква, так.
Тоже мы.
Вимова звуква, е, е, вимова звука М. Коли ми вимовляємо звук М, губи спочатку змикаються, потім розмикаються. Вимовіть, будь ласка. М.
Мы.
М.
Продовжимо.
М.
М. Так. Губи заважають повітрю.
М. М.
Вільно? Так, Костя, послухай уважно. Губи заважають повітрю. Вільно виходити з рота. Коли ми вимовляємо звук М, запам'ятайте, будь ласка, якщо ви вимовляєте звук, а губи, зуби або язик заважають повітрю вільно виходити з рота, то цей звук приголосний. Ось, наприклад, М, П, П.
М.
Так? Ми губами заважають, так, повітрю вільно виходити з рота.
П. П.
Одні приголосні звуки вимовляються з голосу, а інші без голосу. Повторіть ще раз. М.
М. М. А там говорит, она сказала М.
Так, з голосу,
М.
голосом або без голосу ми вимовляємо приголосний звук М. А зараз познайомимось з буквою М.
М. М.
Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. Так, розгляньте букву М, на що вона схожа? Можете скласти із пальців букву М. Так, ану, склади букву М. Спробуй, будь ласка. Так, тільки перевернути потрібно, так? Так, ось так, так? Так, Міша, добре.
Ого, Миша подключается.
Мішенька, я його щось не бачу. Так. Ну, добре, нехай підключається, ми далі будемо.
Привет. Вот это кто?
Так, далі.
Вот это.
Так, назвіть кожну картинку і розповідайте, де ви відчуваєте на слух звук М.
М.
Назвіть, будь ласка.
М. Муха.
Так, де вона стоїть? На слух. Муха. Звук М, де ти відчуваєш?
М.
На початку, так. А перша яка картинка?
Метелик.
Метелик, так. А тут де ти відчуваєш?
Тоже на початку.
Теж на початку. Так, далі. Комар. Комар. Є тут звук М?
Угу. В конце.
Так, а де ти його? Уважніше, будь ласка.
На початку.
Комар.
Оси... Посередині.
Всередині, так.
Посередині.
Мураха.
На початку.
Так. А назвіть одним словом все, що зображено на моніторі. Ось метелик, муха, комар. Одним словом, як ми їх можемо назвати?
Насекомые.
А українською?
Комахи.
Комахи, так. І де ти там відчуваєш звук М? Комахи.
Посередині.
Всередині, так. Комахи. Так, розгляньте зображення.
Кома.
Що не так? Метелики, маки, мавка, мавпа катається на лижах. Що тут не так? Як ти вважаєш? Коли в нас прилітають метелики, маки квітнуть?
Это, это весной.
Ну, ближче до літа, так?
И літом.
Так.
На и до весны.
А мавпочка катається на лижах, так?
На лыжах.
Так. А можна влітку або по весні кататись на лижах?
М-м.
Ні, так? А коли люди катаються на лижах? Коли в нас сніг?
Зимой.
Взимку, так.
Взимку.
Молодець. А маки квітнуть, метелики літають. Це коли в нас?
Літком или весной.
Влітку, так. Ну, або в кінці весни, так? Вже більш розпущені вони розпускаються е, літом, так? Так. А скажи мені, будь ласка, мак, в слові мак, де ти відчуваєш звук М?
На початку.
На початку. А метелик?
Тоже на початку.
Так, мавпа.
Теж, теж.
Так, молодець. А тепер давай зробимо звуковий аналіз слова.
Тоже на початку.
Поглянь, що зображено. Хто зображений?
Мавпа.
Мавпа. Так, давай розберемо е, це слово. Так, називаємо мавпа. Перший звук який в нас?
М.
М. Який він у нас?
Твердий. Приголосний.
Приголосний, твердий. Так. Наступний звук який?
Одно- Означаємо і однією рисочкою.
Так, молодець. А в тебе фішки є?
Угу.
Так, а ну покажи, будь ласка.
Да.
Чи ти... Так, однією рисочкою, молодець. Далі наступний звук у нас ма, па. Який звук?
А. Ма. Ма. Па.
Так, після М який в нас звук?
П. Па. Ма. Ма.
А, так? У нас наступний звук А.
А.
Який він у нас? Приголосний чи голосний? Так, молодець.
П.
Це в нас голос.
Голосний.
Приголосний чи голосний?
Голосний. Голосний. Голосний.
Голосний. Позначаємо правильно, Костя, кружечком червоного кольору. Наступний звук у нас В. Це який в нас звук?
Твердий.
Твердий, приголосний.
Приголосний. Приголосний.
Як ми його позначаємо?
Позначається
Так, однією рисочкою. Розкладай собі це слово.
однією рисочкою.
На столику роз, е, розклади. А потім я покажу, як в тебе так чи не так. Так, далі. Мав, па. Наступний звук П. Який це звук?
Тоже однією рисочкою.
Так, а який він?
Твердий.
Твердий приголос.
Приголосний.
Так, позначаємо однією рисочкою. І наступний звук у нас А. Так, ми вже говорили, що це голосний звук.
А.
Позначаємо.
Кружечком червоного кольору.
Так, а ну поглянь, будь ласка. Тебе так.
Да.
Молодець. Так, і наступний у нас малюночок. Поглянь. Що в нас зображено?
Мак.
Ма, квітка така, так? Так, який перший звук у нас?
М.
М. Який він?
Твердий. Твердий приголосний.
Твердий приголосний. Так, а ну уважніше, як ми позначаємо тверді приголосні?
Однією рисочкою.
Однією рисочкою, молодець. Поклади, так, далі наступний звук. Ти знаєш, е, двома рисочками це тільки м'які приголосні ми позначаємо, так? Так, розкладай. Далі звук А. Показуй.
Кружечком червоного кольору.
Так, це голосний звук, і ми позначаємо кружечком червоного кольору.
Т.
І наступний звук у нас останній К.
К.
Так, який це звук у нас?
Однією рисочкою.
Так, це приголосний, так, твердий, позначаємо кружеч, ой, однією рисочкою, вибач.
Твердий приголос.
Поглянь, будь ласка.
У меня так. У меня так, так, так.
Так, молодець. Дуже задоволена тобою, ти умнічка, розумничок. Добре, Костя, відпочивай.
Дякую.
До побачення.
Гарного вам дня. До побачення.
Дякую тобі також. До побачення.